Меморандум про співпрацю між обласною військовою адміністрацією та громадськими установами підписали у Черкасах. Його мета – внести зміни до економічного життя черкащан та сприяти фінансовій стабільності внутрішньо переміщених осіб.
Мабуть, саме дороге, що в нас є, це люди, і вони, переїхавши сюди, створили відповідні умови безпеки. Але, звісно, багато хто з них втратив і житло, там, і рідних, і, можливо, там інші втрати. І ми маємо це якимось чином компенсовувати. Чому? Тому що ми маємо про це думати гуртом.
Робота команди у складі підписантів буде спрямована на забезпечення належних прав ВПО і працевлаштування переселенців, зазначив начальник ОВА Ігор Табурець. Нині на Черкащині зареєстровані 140 тисяч нових жителів, з яких 40 тисяч – діти.
Деякі вже з них за ці 2 роки народилися тут. Деякі пішли в дитячі садочки, деякі в школи пішли. Тобто процеси всі йдуть, і звісним чином ми маємо велику увагу приділяти усім складнощам, усім процесам, з чим зіткаються наші громадяни, які переїхали до нас практично на постійне проживання.
Закріплення спільних намірів відбулося за ініціативи Агенції регіонального розвитку та за підтримки Ради з питань ВПО, аби посилити промисловий, освітянський, медичний та інші потенціали регіону, а також підвищити купівельну спроможність торговельних мереж, створити робочі місця і позбутися дефіциту робочої сили.
Якщо хтось ставить питання, для чого ця ініціатива, ми кажемо, що перш за все це ефективність, це довіра до один одного і саме головне – спільна відповідальність за всі ці процеси. І сьогодні, я б сказав, практично розпочинається процес реалізації, вже практичної реалізації нашої регіональної політики по відношенню до внутрішньо переміщених осіб і інтеграції їх до нашого такого спільного життя.
Зі слів голови Ради з питань ВПО Віталія Полтавця, державна структура тримає постійний зв'язок із переселенцями та допомагає їм.
Отримати якусь соціальну допомогу, отримати правову допомогу або медичну допомогу. З цим проблематики немає ніякої. Тим більше, що я внутрішньо переміщена особа ще з 2014 року, і різниця між відношенням місцевої влади, держави в тому часі і в цьому це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці.
Здійснює активну роботу і обласний центр зайнятості, представник якого одна зі сторін учасників.
На сьогодні служба зайнятості втілює ті проекти, які напрацьовані урядом, напрацьовані разом з обласною адміністрацією, співпрацює з усіма громадськими організаціями без виключення. Ми налагоджуємо співпрацю з ветеранськими хабами. Незважаючи на сьогодні підписання меморандуму, ми вже працюємо наперед. Сьогодні ми тільки закріпимо нашу співпрацю.
До співпраці у рамках документу долучилися Асоціація відродження та розвиток, ГО «Сталий розвиток держави», благодійний фонд «Право на захист». Відтепер офіційне об'єднання відкрите до пропозицій та ініціатив. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».